У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку витинанок Галини Дудар під назвою «У моїм серці Лемковина». Спочатку художниця у своїх роботах зображала переважно символічні елементи, такі як дерева життя, квіти та птахів. Однак згодом, натхненна багатством українських народних традицій, Галина почала створювати сюжетні витинанки, що відображають глибину культурної спадщини.
Ну, мені здається, що воно десь там генетично мене кликало до того, що воно має бути саме таке. Тому що е, насправді я вже от сьогодні в бесіді згадувала, я шукала витинанки саме е, лемків. І ну, ви можете розуміти, що це є папір, і він, в принципі, до нас міг і не дійти.
Витинанки стали для Галини Дудар частинкою її життя, своєрідним відпочинком, захопливим заняттям, говорить мисткиня. Часто темою її робіт стають і рядки поезій, пісень та колядок. Витинанкарство не потребує ані великих затрат часу, ані матеріалу. Головне мати під умілими руками ножиці, папір, гарний настрій і трішки фантазії, переконує Галина Дудар.
Це величезний пласт, який треба берегти, відроджувати і розвивати. Не може стояти мистецтво на місці, правильно? Ми ж не можемо тільки витинати якісь там смужечки чи що. І е, мистецтво витинанки, воно е, це для кожного, в принципі. Розумієте? Але треба мати дуже велике терпіння і бажання. А бажання відроджувати свою рідну культуру – це нормально, має бути у кожного.
Галина Дудар регулярно проводить майстер-класи з витинанок як для дітей, так і для дорослих. Її персональна виставка в Тернопільському обласному краєзнавчому музеї триватиме до двадцять восьмого жовтня.